Вітаю! Сьогодні готуємо класику нью-йоркських сніданків та легких обідів. Сендвіч з яєчним салатом часто подають у кафе цього прекрасного мегаполісу та класичних американських делі, які пропонують швидкі та смачні обіди. Сендвіч має ніжну текстуру, трішки пікантний смак та його часто подають з житнім чи тостовим хлібом або ж на свіжому бейглі. Цікаво відчути класичний смак Нью-Йорка? Ну що ж, поїхали! Секрет цього сендвіча – це прості та якісні інгредієнти, які створюють ідеальний баланс смаку та текстури. Детальний список інгредієнтів буде наведений в описі до відео. Основа сендвічу – це ніжний яєчний салат, тож першим ділом варимо яйця. Яйця викладаємо в підсолену воду, доводимо її до кипіння та варимо яйця 10 хвилин. Знімаємо з вогню та охолоджуємо яйця, занурюючи їх в холодну воду. Поки варяться яйця, підготуємо селеру та зелену цибулю, дрібно їх нарізавши. Також салат можна доповнити авокадо або маринованими огірками для ще більшого контрасту текстур. Проте ми використовуємо сьогодні класичні інгредієнти. Минуло 10 хвилин. Для того, щоб було простіше почистити яйця, викладаємо їх в холодну воду. Подивіться, як легко чистяться яйця. Готово. Дрібно нарізаємо 2 яйця та переходимо до самого цікавого. Вичавлюємо яйця, які залишилися. Це допоможе зв'язати салат та зробить текстуру більш щільною. Додаємо майонез, діжонську гірчицю та оцет. Додаємо селеру, цибулю, солимо та перчимо до смаку. Замішуємо. Дайте салату настоятися в холодильнику ще декілька годин, і ви отримаєте прекрасний, ніжний та кремовий смак, який ідеально доповнить тостовий хліб і зробить ваш перекус неймовірно смачним. Викладаємо салат на тостовий хліб. Сендвіч готовий.
Друзі, це топ. Гармонійний, ніжний кремовий смак з пікантними нотками, який вже став класикою, кулінарною класикою Нью-Йорка. Це дуже смачно. Маю надію, що вам сподобався рецепт та відео, тож ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. З вами був канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Всього доброго. Па-па!